Чим ти відрізняєшся для нього від інших жінок? Хто ти? Ти жінка, яка дуже відома в своїх колах. Ти можеш бути відома в межах свого міста, в межах своєї країни. Зрештою, ти можеш бути навіть дуже відома, я не знаю, просто в своєму оточенні. Ти можеш активно вести соцмережі, в тебе може бути багато підписників. Швидше за все, ти на керівній посаді, ти дуже часто буваєш на людях. І, можливо, наприклад, не керівна посада, але якась така в тебе робота, коли ти як знаходишся на сходинку вище над іншими людьми. Тобто, можливо, ти якісь організовуєш проекти, можливо, ти організовуєш якісь вечірки, можливо, ти тамада може бути. Тобто ти бачиш так, як ніби як на підвищенні і дивишся на всіх. І з одної сторони, ти дуже відома людина в своїх колах, повторююся. І також ти зараз пережила закінчення якогось дуже важкого періоду. Щось у твоєму житті, що було важким, що було таким, що вимагало від тебе багато де було багато емоційних переживань, що вимагало від тебе багато твоєї психічної енергії, і цей період закінчився. Добре, а хто він? Ви, до речі, можете з ним разом працювати. Він плюс-мінус твого рівня. Він також може бути на якійсь певній керівній посаді, дуже енергічний чоловік, пентакливий король, а людина, яка має дуже хороші статки, стабільна людина, а в когось може бути одружений, але це не обов'язково. І він дуже часто згадує про тебе. Тобто він згадує дуже часто якусь вашу зустріч, де ви, не знаю, ходили дивитися на місячне небо, була у вас якась прогулянка, можливо, по якомусь парку, десь ви проводили час на природі, от прям був у вас якийсь такий романтичний момент. І багато в кого це зв'язано із спогляданням неба. От, наприклад, влітку був метеоритний дощ. Можливо, хтось їздив дивитися на цей дощ. Тобто якісь такі є в нього спогади, спогад, такий дуже чіткий і романтичний про те, як ви проводили час разом. Добре, чим ти відрізняєшся для нього від інших жінок? Ну, по-перше, в нього взагалі багато з тобою дуже теплих спогадів. Ти в нього асоціюєшся взагалі з людиною, з жінкою, з вагомою жінкою з його минулого. Тобто це може бути його мама, це може бути його бабуся. Тобто ти йому дуже схожа на близьку жінку з його сім'ї. Також з тобою завжди дуже легко і весело. А тільки оця карта мені не зрозуміла.
Що ти не любиш тратити гроші. Оце для нього прям якась... От він думає про тебе, що от вона може собі дозволити, але вона цього ніколи не робить. Вона ніколи не буде тратити гроші на дурниці. Вона, як сказати, вона якось так дуже розсудительно, дуже вагомо. От всі жінки от для нього якісь такі легковажні по відношенню до грошей, а от ти ні. І ти взагалі для нього ще відрізняєшся тим, що ти дуже класно вмієш вкладати гроші і заробляти на цьому. Тобто, можливо, якісь класні інвестиції ти вмієш робити. В нього навіть деколи якийсь такий, як легкий острах з'являється, коли він дивиться, як ти легко, вправно вмієш проводити якісь такі фінансові оці операції, махінації. <laughs> Добре, чим ще? Ну, і він вважає тебе, безумовно, дуже, дуже сильною. І от ти в нього відрізняєшся чимось з грошима. От якщо ви якісь партнери по бізнесу, чи ви десь пересікалися в таких сферах, де він може бачити, як ти керуєш фінансами, от цим ти для нього відрізняєшся дуже сильно взагалі від людей, не тільки від жінок. Що ти вмієш зекономити гроші, ти не тратиш ці гроші на всякі дурниці, і як ти вмієш з грошей зробити гроші. Ти знаєш, ти як йому якийсь даєш подих, свіжий подих вливаєш в його бачення фінансів, фінансової стабільності, того, як можна приумножувати фінанси. Отак.